Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за ваш час, за вашу підтримку. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною в такий час. Дякую вам за підписки. Сьогодні я хочу подивитися два питання про Дніпрогес, Дніпровську гідроелектростанцію, бо дуже багато розмов, що там є певні загрози. Роздивимося це питання. І ще питання про ті фортифікаційні споруди, які зараз на кордоні з Росією будуються. Я хочу подивитися, наскільки ті споруди, ну, як там просуваються взагалі справи, що там відбувається. А зараз дивимося загрозу. загрозу. І я, і багато моїх колег казали, і воно якось карти показують, що якась йде небезпека від води. Ну, це може бути як і природні катаклізми, а можуть бути і рукотворні. І тому треба цю ситуацію подивитися, бо, пам'ятаєте, були якось загрози про Каховську ГЕС, але так, щоб сильно звертати на то увагу, ніколи в голову не могло прийти, що таке може відбутися, що таке можуть зробити. Да? То тому давайте ми подивимося, що нам зараз карти скажуть саме про Дніпрогес, які там будуть події і чи насправді є серйозна загроза. Так і дивимося. Загроза для, для Дніпровської гідроелектростанції. Чи ой-ой-ой, чи вона є? Ой. Так, дивіться, про що йде мова. На тій Дніпровській гідроелектростанції дійсно щось відбувається. Якісь події в повітрі, щось висить в просторі. Перша карта – імператор, це якась важлива персона. А далі йдуть такі карти. Дивіться, туз кубків – це мова дійсно про воду, про велику воду. Бо туз – це така, знаєте, велика наповненість. Ну, це так і показують Дніпрогес. Це дійсно показують Дніпрогес, а поруч дивіться, які карти. Давайте по порядку. Тут мені показали хазяїна. Це хазяїн той, хто відповідає за цю споруду. Імператор – це тут не мається на увазі керівник держави. Це той, хто відповідає за споруду. Ну, або а як керівник держави, це той, хто переймається. Але тут трошки не про те. Тут хтось, хто втрачає владу. Дивіться, імператор і десятка мечів, коли таке є сполучення, штучно людина втрачає владу, бо тут йде погроза. Отак от, станція, дивіться, от оця станція, вона знаходиться, наскільки я знаю, в Запоріжжі, в місті Запоріжжя. Місто Запоріжжя саме не окуповане, так? Тобто там немає окупантів, але там є зрадник. Якщо так дивитися, то це зрадник. Але знаєте, який зрадник? Якого примушують? Тобто Тут якось на нього такий тиск іде. Тиск на цього керівника, і, знаєте, вони його не просто тиснуть, вони тут погроза йде. Погроза: або ми тебе вб'ємо, або вб'ємо близьких твоїх людей. От якось отак. Там дуже серйозна справа, слухайте. Тут іще мова йде про, можливо, вже відбулося мінування. Людина щось знає, і йому під страхом смерті не дають це розголосити. Тут, знаєте, тут немає картів, карт Пентаклів, так, щоб сказати, що підкупили, поки що я цього не бачу, зараз далі будемо дивитися. Просто що мені показано, що на Дніпрогес дійсно там дуже серйозна ситуація. Туз кубків вода і поруч десятка і сімка мечів – це руйнівні дії. Те, що має воду, може порушитися. Тут хитрі підступні дії. Я вас не лякаю, але на велику воду є підступні плани. Тут, знаєте, можливо, ще щось залежить на події на фронті. Ну, можливо, якби чекають вказівки від якогось високопосадовця чи що. Отак от. Тут, знаєте, тут є мінування. По цим картам я можу сказати, що є мінування. Мені хочеться запитати, чи знають ті, кому треба знати про такі події, що це ж відбувається? Чи знають кому? Знають, знають. Тобто, чи знають ті, кому треба знати, що Дніпрогес може бути замінована і там може бути якась дуже серйозна ситуація. До речі, намагаються якось вплинути, вплинути, чи розмови якісь йдуть. Тобто задіяна велика кількість людей, є таке ну, розуміння того, що небезпека є, контролю, контрольованість, контрольованість йде, хтось когось контролює. Так як карти, що карти показують, то я вам кажу. Давайте, давайте так. Чи трапиться біда? Чи, чи трапиться біда? Я... Слухайте, не подобається мені, не подобається те, що показують карти. Дивіться, щось може все-таки трапитися, тому що є диявол. Він дарма не приходить. Там багато попереджень про велику воду, дуже багато розмов йде. Дивіться, остання карта помірність, мене це трохи заспокоює. Тут або в останню хвилину щось завадить, або щось не спрацює. Може бути таке. Бо, от, як мені показують, щось буде провокація, буде біда, але води буде небагато, тому що є помірність. Оце ж таки, ось уже прийшов король Пентаклів, це показують, що купили якогось мужика, натиснули на якісь болючі точки, залякали, можливо. Карти невеселі. Тим паче, що випало в одному розкладі і п'ять мечів, і сім мечів. Це дві чорні колоди, дві чорні мамби в колоді, які є, і вони вилізли одночасно. Розумієте? А це така підступність, зрада, Коли такі хитрі дії, що навіть їм неможливо якось запобігти. Скажу так, тут підрив, можливо, і станеться, але щось не так, він чи не буде такий потужний, чи не такий катастрофічний, як на Каховській станції, так? Чи, можливо, щось не спрацює, чи хтось якось завадив останню хвилину, тому що тут витік води можливий все ж таки, бачите, тече вода, але вона невелика, вона невелика по помірності. Так, давайте так, навіть якщо це станеться, чи приборкають воду, чи зможуть щось зробити? Бачите, туз, паж кубків – це знову вода, але мала вода. Двійка жезлів. Я вам так скажу, це чи нашими молитвами, чи, можливо, дійсно вже навчені про ту Каховську ГЕС уже знають, тому, можливо, щось думають на той випадок, якщо раптом буде якийсь витік з Дніпровського, з Дніпрогес, якась повинна відбутися зупинка. На всяк випадок тут як щось прораховують два шляхи. Я технічно не розумію, правильно я кажу чи ні, але то так, може щось доведеться підірвати, аби вода або зупинилася, або пішла в інший бік. Тут отак. Тобто, знаєте, тут якісь протидії вже роблять для того, щоб вода, якщо і піде, щоб вона була малою. Все ж таки, дивіться, помірність – це коли, ну, помірно, небагато. А паж кубків – це двадцять п'ять відсотків від того, що могло б відбутися. Тобто теж небагато. Двійка жезлів – це зробити тупік або направити в інший шлях. Король мечів – це військовим шляхом, тобто, можливо, це якийсь вибух. І четвірка мечів, завершаюча карта, це як зупинити активну дію. Що я вам скажу? Дійсно, загроза дуже серйозна є, людину підкупили. Дуже б хотілося, щоб на це звернули уваги ті люди, які розуміються або якось мають вплив, щоб якось цьому запобігти. Тому що оці карти і оці дві карти, вони вказують дійсно на якусь, ну, дуже, дуже нездорову ситуацію саме на Дніпровській гідроелектростанції. Просто хочу ще раз вам наголосити, якщо навіть і буде якийсь підрив, там витікання буде незначне. Щось або не спрацює, або піде не по плану, або запобіжать в останню хвилину якось, і є вже план протидії. Оця карта в цьому розкладі, вона мене дуже радує, тому що ця карта називається «Зупинка активної діяльності». Зупинити якесь страхіття, оцього диявола зупинити. Ну що, будемо молитися і надіятися, що саме так воно відбудеться. Так, ну тепер про ці фортифікаційні споруди хочу подивитися, які почали будувати, то як вони зможуть нам допомогти? Здається, там дві тисячі кілометрів цих споруд.
Ну, дивимося, що відбувається, чи будуються. Так, неправильно я тримаю колоду. Угу. Тобто на це якось наголосили, звернули увагу. Угу. А, <laughs> знаєте, про що тут? Затягнули час. Ці споруди треба було будувати ще два роки тому, треба було це робити. Так? А тільки кажуть, кажуть, карта Луни якось обманювали самі, самі себе, що все минеться, що воно не потрібно буде того робити, але час показав, що потрібно. І тут кажуть, згаяли час, аби ті споруди були раніше побудовані, то, можливо, б це було б і на краще. І зараз просто це питання дуже так яскраво піднімають, дуже багато про це балакають, звертають увагу, щось кажуть про ці споруди, розумієте? Але ж тут кажуть, ну, втратили час, втратили час, самі себе якби вели в оману когось і вели в оману самі себе. Що там ще відбувається? Угу. Щас. Там відбулася якась дуже неприємна подія з цими спорудами. Тут розбите серце, якби, а, якби знову не пішли гроші мимо. Бо тут взагалі якби не про гроші, це, знаєте, що тут показують? Хтось не виконує свої обов'язки належним чином. Звітують, що робимо по тузу, тузи робимо, робимо, звітуємо, що робимо. Але тут є такі моменти, коли чи прогаяли час, чи витрати гроші не туди, чи щось там пішло неправильно, чи, чи робітники не спеціалісти. Розумієте, тут з цими спорудами як розбите серце. І треба, треба якби, знаєте, відчитатися, сказати, що ми зробили, а показати немає що. Отак от. Або є якась частинка, частково щось показати. Або, можливо, там ті місцеві уряд, ну, урядовці, хто цим займається, якось, чи не дуже вони квапилися, чи знову щось таке утнули. Тобто, дивіться, був дан наказ, але воно якось поволі, дуже мало просувалося, якось не чу-, чухалися, якось повільно, можливо, взагалі зупинилися на якийсь етап, зупинилися. Потім хтось приїхав, дав по шиї, знову почали, знову затихло. От якось так. Сказати, чи дійсно нам це буде на користь, так, дійсно на користь. Це дуже добре, що вони це роблять. До речі, тут ось трійка жезлів є, як три напрямка, можливо, це як три лінії, чогось три. Це те, що буде запобігати просування тим, хто йде. Розумієте, ті, хто просувається. Це непогано. Але ж тут, знаєте, оці всі карти кажуть, треба було це робити набагато раніше, тоді б і було б більше толку від цих споруд. Ну, але ж таки діють. Так, врешті-решт, чи буде воно побудовано до пуття, як то вимагає? Е, ну, колесо фортуни дає. Та знову ж, знову, опять двадцять п'ять.
Щас скажу. Тут когось накажуть за те, що не виконував цю справу. От дивіться, знову ж таки, да, сказано, треба це будувати, треба це обов'язково робити, і якщо це не, ну, зараз воно не буде, то на майбутнє воно якось спрацює. Це все ж, врешті-решт, якийсь захист. Звісно, це не захищає від ракет, це не захищає від того, що можуть бути вибухи, але все одно для просування отих сухопутних військ, тих же ж танків, да, щоб вони точили ті свої машини, оті свої гаубиці вглуб нашої країни, всередину країни, треба було це робити. І от хтось не виконував це, розумієте, не виконував. І тут полетять чиїсь голови, когось накажуть. Когось за це накажуть. Ну, але ж воно буде збудовано, просто що, як то кажуть, знаєте, зараз свинячий голос. Ну, тому що дурні не виконували свою роботу як, як потрібно. Когось накажуть тут, хтось тут буде відповідати, тому що там відповід... Зверніть увагу, тут взагалі не випала карта грошей. А зато диявол є, обмеження є, дурінь є. <clears throat> Це про що? І сімка мечів є. Тут хтось знову вкрав гроші, які були саме виділені на будівництво цих споруд. А тепер треба як, звітувати, треба показати щось, а його нема. І тому, як то кажуть, з гімна, вибачте, ліплять пулю, щось роблять негайно, аби щось показати. Тому що хтось за це понесе дуже таку відповідальність. Ну, все як завжди, споруди будуть будуватися, але це треба було робити набагато раніше. Добре, дякую вам за увагу. Давайте спостерігати, що там буде відбуватися. Молимося за нашу Україну. Всім добра і до побачення.